Так, шановні колеги, заїхав я на ту насінньову ділянку, пам'ятаєте, де це? Дивіться, які в мене тут бур'яни. Це тут, де буде суперноутіл у мене. Зацвіло поле, коротше, повністю зацвіло. Конкретно зацвіло. Там є якийсь такий бур'ян, он високий, як дерево росте. Але подивіться, що тут на колоски. Ай-я. Бистріше, щоб воно зажовтіло, щоб цей бур'ян легше було це. Я його кладу в покоси, дивіться. Це тут, де самосів пшениці. Є вон там і ромашка цвіте, і там ще щось. Є там місце, де полягла. Ну, коротше, тут буде по п'ять тонн. Хтось мені там написав в Ютубі лишити на насіння. Мабуть, я її лишу на насіння, тому що, ну, це не передати словами. Тут була одна фунгіцидна оброб... один фунгіцидний обробіток. Ні грама тут ніяких там гранстарів, ні гербіцидів, нічого. Я не жалкую, що я його лишив. Просто не жалкую. Вилізти з машини не можу, тому що я ось до заїхав. Подивіться, де я заїхав, я не знаю, як я звідси, як я маю звідси виїхати. Ну, тому що тут повна, ну, вода, коротше, стоїть. Коротше, цього року мене Бог <laughs> ощасливив. Сказав, на тобі насіння. <laughs> Боже. Нічого я тут не робив взагалі. Якщо ви пам'ятаєте, нічого. Є бур'ян, да. Ну ця пшениця планується скоситись в покоси, воскова стиглість, коли буде, забрати з подборщика і закладеться на насіння. Як мені хтось написав, дуже буде посівний матеріал. Мені не один агроном про це говорить. Вибачайте, може на камеру десь дощ попадає, тому що я стою тут, злива ще йде. До побачення.